Це вогняна квітка. Вона росте лише після пожежі серед попелу.
Це що, сніг пішов?
Пожежу, можливо, візьмуть під контроль ще до ночі.
Вона ж не могла просто зникнути.
Ліди немає в хатині.
Де вона, Луїсе? Ненавиджу цей будинок і цей клятий ліс.
І вас не насторожило, що вона сама у лісі?
Ні.
Це сталося через мене.
Де моя донька?
Я нічого не зробив!
Де вона?
Що як ви помиляєтесь?
Ми зробили те, що мали.
Ти мене лякаєш, Луїсе? Ліде знайде шлях додому. Ліде! Ліде!